Детектор формальдегіду WP6910 призначений для вимірювання концентрації формальдегіду в повітрі в діапазоні від 0 до 2 мг на метр кубічний, концентрації летючих органічних сполук в діапазоні від 0 до 10 мг на метр кубічний та концентрації твердих часток пилу в діапазоні від 0 до 1000 мікрограмів на метр кубічний. Розміри часток 1, 2,5 і 10 мікрометрів. Прилад має передвстановлені пороги 0,1 і 0,3 по формальдегіду, а також 115 і 250 мікрограмів на кубічний метр для твердих часток. При перевищенні цих порогів вмикається сигналізація. Детектор живиться від вбудованого акумулятора, гніздо для USB зарядки, може встановлюватись на стіл завдяки підставці. Для увімкнення детектора слід перемкнути перемикач. Для вимірювання концентрації формальдегіду і летючих органічних сполук треба дочекатись, поки зворотній відлік дійде до кінця. Концентрація твердих часток вимірюється відразу. Це для 2,5 мікрометрів. Якщо натиснути кнопку FAN, показується для 1 мікрометра і 10. І повертається назад. Якщо потрібно прибрати звук, слід натиснути потримати кнопку справа. Якщо потрібно повернути звук, аналогічно. Дочекаємось кінця зворотнього відліку. Після завершення зворотнього відліку детектор слід винести на свіже повітря і потримати там декілька хвилин. Після цього слід натиснути і потримати центральну кнопку. Все, детектор відкалібровано. Після цього його можна заносити в приміщення і проводити вимірювання концентрації формальдегіду і летючих органічних сполук. Вимкнення детектора. Через 30 хвилин після ввімкнення детектор для економії заряду акумулятора прибирає індикацію з дисплея. Щоб повернути індикацію на дисплеї, слід натиснути на будь-яку з трьох кнопок, які знаходяться на корпусі детектора.